А тут оце стільки кнопок, як тут американо зробити?
Ладно, потім розберусь. Тут у нас панорама, підігрів усіх чотирьох і обдув двох передніх сидінь. Плюс трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, пелюстки для перемикання передач, ледовська приборна панель, адаптивний круїз-контроль, мультируль, автоматичне складання дзеркал і пам'ять на два водія. Плюс парктроніки, камера 360 по колу, повний фарш. Плюс на штатному CarPlay музичка звучить просто приголомшливо. Завдяки штатному Bang Olufsen. Не, ну каву все одно хочу.
Кофе будешь пить? Вот тогда пошли кофе.
Тут у нас безключовий доступ, правильні 20 тапочки з гумою Goodyear, багажничок відкривається вальяжно. Всередині купа місця, чистесенький салон, о, і мій капучино. Закривається це все або з ключиків, або з кнопочки. Все працює бездоганно. На приводах все правильно. Плюс хромові вставочки гарненькі, плюс тонування, на чорному це виглядає особливо якісно. Під капотом 2-літровий бензиновий двигун і система повного приводу Quattro. Ну і правильна ледовська оптика, куди ж без неї. Коштує цей кавовий апарат всього лиш 24 900 в Avtorytet Kamyanka. Ваше здоров'я.